Друзі, привіт! Вітаю на своєму YouTube каналі. Тут я показую, як можна підзаробити гроші в інтернеті. І сьогодні я покажу вам, як кожен з вас може заробити п'ятнадцять доларів від біржі Binance. Рекомендую кожному виконувати, щоб забрати ці п'ятнадцять доларів собі. Умови дуже прості, зараз детально все покажу. Ну а перед цим хочу попросити вас просто підписатися на мій YouTube канал. Як бачите, тут дуже багато різних способів, де ви можете отримати якісь бонуси за реєстрацію, за запрошення друзів і так далі. Коротше, просто підписуйтесь на цей канал, щоб бути завжди в курсі всіх актуальних способів. Ну і давайте тепер приступимо, зараз детально все покажу. Переходимо в мій Telegram-канал, посилання в описі під цим відео. Дивіться, ось є допис, я його залишу в актуальних способах, в закріпленому дописі зможете знайти бонус від Binance. Умови тут максимально прості. Нам потрібно зареєструватися на біржі Binance, пройти верифікацію, підтвердити, що ви реальна людина, і закинути собі на баланс одинадцять доларів. Купити на ці одинадцять доларів якусь криптовалюту і відразу продати. Тобто умови це ну дуже прості, друзі, їх можна виконати за п'ять хвилин. Після цього вам прийде безкоштовно п'ятнадцять доларів, які ви зможете вивести собі на будь-яку там банківську карту, і також ви зможете запрошувати своїх друзів і за кожного теж мати по п'ятнадцять доларів. До речі, ця акція діє до дев'ятого липня, тобто до другого місяця літа. Тому, в принципі, всі ми зможемо заробити, час ще є. Дивіться, переходимо по цьому посиланню, якщо у вас немає біржі Binance, просто реєструємо собі новий аккаунт. Після того, як ви зареєструєте аккаунт, вам потрібно пройти верифікацію. Ось заходимо в аккаунт, ідентифікація і просто натискаємо пройти верифікацію. Просто потрібно підтвердити, що ви реальна людина. Це робиться дуже швидко. Давайте я покажу просто на прикладі, як виконати ці умови з телефону.
Після того, як ви зареєструвалися, нам потрібно пройти верифікацію, підтвердити, що ви реальна людина. Як бачите, у мене ось написано вже верифіковано. У вас тут буде, скоріше за все, жовтим. Натискаємо, ось я натискаю на верифіковано, і тут я можу просто там підтвердити, що я реальна людина. Я це вже зробив, вам потрібно це зробити. Після того, як ви пройшли верифікацію, далі, щоб виконати умову, потрібно поповнити баланс на мінімум десять доларів і купити якусь криптовалюту. Я натискаю на ось депозит, обираю гривні, обираю бі ту бі Express, обираю п'ятсот гривень. За п'ятсот гривень я отримую дванадцять доларів. Обираю обрати спосіб оплати. Тут можете обирати, що, що хочете. Вигідніше всього ай бан, але я виберу, наприклад, Приватбанк. Ось універсальна карта. Я буду оплачувати з Приватбанку. Натискаю «Розмістити ордер». Ось з'явився номер рахунку. На цей рахунок мені потрібно скинути п'ятсот гривень. Ось я копіюю номер рахунку, заходжу в свій Приватбанк, натискаю «Переказати», отримувач, обираю цю банківську карту, обираю суму п'ятсот гривень. Харламов ес ем. Да, ось, бачите, тут Харламов теж прізвище ім'я. Коротше, я скидаю сюди п'ятсот гривень. Це, звичайно, просто поповнення біржі, це дуже просто, вам потрібно просто скинути свої гривні, щоб вам на баланс прийшли долари, скажімо, ю ес ді ти. Ось я скинув п'ятсот гривень. Після того, як я скинув п'ятсот гривень, мені потрібно підтвердити, що я скинув. Я ось роблю такий скріншот, наприклад. Ну і можете ще натиснути ось квитанцію, теж зробити скріншот.
Після того просто прикріпляємо сюди ці фото, квитанцію і фото оплати, що ви скинули реально п'ятсот гривень. Далі просто чекаєте, і ваш рахунок дуже швидко поповниться на дванадцять доларів. Ось, як бачите, виконато. Все. Як бачимо, у мене з'явилося майже дванадцять доларів. Далі потрібно перейти на Binance Pro, на аккаунт Pro. Ось переходимо. Після того, як ми перейшли в Pro аккаунт, нам потрібно натиснути на торгівля. Ось обираємо пару. У мене зараз біткоін ю ес ді ти. ю ес ді ти – це наші долари. Ось натискаємо сюди на Market. Ось, і просто обираємо максимум, тянемо до кінця. Це у нас буде весь депозит. Тобто на, на цю суму я зараз куплю біткоін. Я виділив одинадцять чимось доларів, натискаю кнопку «Купити». Після того просто обновлюємо сторінку, заходимо в продаж. Як бачимо, можемо знову виділити по максимуму все і натиснути на кнопку «Продати». Все, після того я продав. Як бачите, я тільки що виконав всі умови, зареєструвався, пройшов верифікацію, закинув на баланс мінімум одинадцять доларів п'ятсот гривень і просто купив біткоін і відразу його продав. Гроші залишились у мене на балансі, я їх можу тепер вивести без проблем собі на карту. І виходить, я виконав всі умови. І мені за це прийде п'ятнадцять доларів ще на баланс, який я теж зможу вивести.
Ось, друзі, як бачите, умови доволі прості, кожен це зможе зробити. В описі під цим відео я залишу посилання на свій телеграм, туди я додаю всі актуальні способи, які працюють в даний момент. Там ви знайдете допис, детальну інструкцію, що потрібно зробити. Після виконання цих умов вам прийде безкоштовно п'ятнадцять доларів ще, які ви без проблем зможете вивести. Але ці п'ятнадцять доларів не приходять прямо відразу після того, як ви виконали умови. Вони прийдуть після того, як закінчиться ця акція. Акція діє до дев'ятого липня. Після цього, друзі, почнеться розподіл винагород, і людям почнуть приходити бонуси. Тому, друзі, після дев'ятого липня чекайте там приблизно тиждень, максимум два тижні, і винагорода у вас з'явиться просто на аккаунті. Тобто умови максимально прості. Можете зараз зробити, отак швиденько це забути, і вам пізніше прийдуть п'ятнадцять доларів на рахунок, просто з'являться. Для того, щоб так само запрошувати друзів, нам потрібно перейти ось по цьому посиланню, детальні умови, і далі просто зареєструватися в цій акції. Ось тут написано, як взяти участь. Ну і далі просто в себе в аккаунті берете реферальне посилання для запрошення друзів і просто запрошуйте друзів. Тому, друзі, не втрачайте можливість, забирайте безкоштовні п'ятнадцять доларів. Ну і також обов'язково підписуйтесь на мій канал. Сюди я викладаю завжди актуальні способи, на яких можна підзаробити. Всі посилання будуть в описі під цим відео.